Алохомора.
Кімната 11-річної Олександри схожа на міні-музей Всесвіту Гаррі Поттера.
Постільна білизна, одяг, дуже багато у мене його. Я в ньому, в принципі, і хожу частіше всього. Багато кулонів різних, карта мародера, майже всі колекції 3D-пазлів зібрала.
Виготовляти щось власноруч – ще одне захоплення дівчини. Так Саша почала робити чарівні палички персонажів Джоан Роулінг. З чого саме, секрет не розкриває, тож нам показала лише фінальний етап – фарбування. Місяць тому Саша перетворила своє хобі на волонтерський бізнес.
Багато дітей допомагають чим можуть ЗСУ, там співають, танцюють, будь-що роблять. І я також хотіла допомогти, чим можу.
І Саша через соцмережі почала продавати палички. Одна коштує 100 гривень. 80% від продажу дівчина перераховує на ЗСУ.
Дуже часто люди подяку мені за мою працю дають трошки більше, навіть не трошки іноді, але все одно я принципово перераховую 80% на ЗСУ, хоч кажуть, що решту візьми собі. Мої палички уже в Києві, Львові, Одеса, Константинівка і також в Оксфорд дві замовили. Я дуже щаслива, що аж три палички попаде в Англію. Тому що це батьківщина Гаррі Поттера, якщо так можна сказати.
Клієнткою Олександри стала і заступниця міністра молоді і спорту України Марина Попатенко, яка приїздила в Суми до батьків.
Я впевнена, що ця волонтерська справа, вона буде гідно оцінена нашими воїнами. Зараз в Україні насправді волонтерить близько 43% молодих людей. Це віком від 14 до 35 років. Ми робили таке опитування. Те, що Саша зробила такий свідомий вибір, що своє хобі перетворила у таку чудову волонтерську справу, це говорить про те, що вона вже в такому віці достатньо відповідальна молода людина.
На відповідальності наголошує і мама Олександри.
Як почалася вся історія, я говорю, тільки так. Якщо ти відповідально до цього ставишся, наказ виконання звіт, фінансова звітність обов'язково. Так що вона завела таблиці собі, там пише.
За місяць волонтерства Саша перерахувала на ЗСУ майже 4 тисячі гривень. Про свої плани і мрії на майбутнє говорить.
Я хочу, щоб настала перемога, по-перше, це найголовніше. І я буду продовжувати продавати палички, якщо людям це буде цікаво. Тим більше мені дуже подобається приносити користь ЗСУ і дарувати радість людям.
Я коли замовляла паличку, що сказала? Я просто вірю в чудеса.
Олена Адаменко, Михайло Заїка для «Голосу Америки» з Сумщини.